Всім привіт! Сьогодні четверте грудня. Ще й восьми немає. Ми приїхали на шабашку. Ну, як, типа, помагати приїхали. Зараз должен приїхати хазяїн поля. Він, типа, своїм трактором трошки нам теж поможе. І кореш приїде, теж трактором буде пахати. Короче, чотири трактора должно сьогодні тут пахати. Короче, горох тут був. Ну так ось ногою цей, то земля м'якенька, по крайней мере, зверху. Морозець. Хорошо, що хоч не так буде буксувати. Бачите, коржик замерз. Непонятно, то ли дисковане, то ли, то ли не. Мабуть, більш всього, що ні. дванадцять гектар. Будемо пахати. Так, приїхав ще один МТЗончик з таким плугом, як у мене, на високих стойках і рознесені корпуса, а тільки з пластиковими отвалами. А туди трошки попозже должен ще вісімдесят другий МТЗон підтягнутися. Горошище. Ну так, важкувато, я вам скажу. То я ходив, кореша пахали пшеничище без передка. Ну зараз теж без передка, тільки підбуксовує, треба включати передок. Видно, що пробуксовує. Важкувато. Хоча зверху вроді то така м'якенька земелька, я думав, м'якіша буде. Але ніфіга. Приїхав і МТ, той МТЗ вісімдесят два. А, бульдозер, бля. Ну, блядь. Да, то в три тяги пахали, тепер в чотири. Интересно, конечно.
Щось у нього, короче, лампочка горить, що типа воздухан. Наверно, цей забитий чи що. Бо вони його тільки купили, ще якась толком і не обслужували. Колись я його е, цей, з Дніпра приганяв новеньким. Получається, у мене п'ятнадцятого року, а в нього чи дванадцятого, ну там двісті моточасов всього. Він якби нічого толком і не робив, той трактор. Скати ще рідні, ззаді взагалі класні. Спереді трошки підтерті, ну класні. У мене теж ще резина якби рідна. Пластикові отвали. Ззаді ото ще ж розтяжки вон там стоять. Так, що, короче, пахаємо ми втрьох. вісімсот дев'яносто другий поїхав додому підпраний. Ну, вже такий кусочок чималенький розкрутили. Тут ще кругів п'яток. І оставляємо тут полоску, щоб потім по кругу края обловлювати. А тоді будемо наступну загінку забивати і вперед. Короче, тут десь дванадцять гектар, там плюс-мінус. І оце треба сьогодні спахати. Ну, я думаю, що той М Т З ще може приїде. Ну да, в чотирьох би, конечно, бистріше було. Но не хоче фокусуватися. Короче, цей. На низ вроді б то нічого йде. І то так підсмикує. А на гору пробуксовує капець. Важко пахається. Я не знаю, чи в прошлому році тут пахало, чи ні, може просто здіскувалось і, і посіявся горох.
Юмзику вообще важко. Димить як паровоз, блін. Ну, а так їде. Мишаки, воно. Стрючків миші понаносили. А не видно, це вже. То там попереді якийсь мишак був попався. А зараз розорала там стрючків з гороха капець. Вставав, короче, продував. Солярка, короче. Чую, оце де тільки така нагрузочка, що довгенько під нагрузочкою, чую, що йому солярки не хватає. Задає. А то взагалі доїхав до краю, тільки повернув і заглох. Короче, продув, вроді б то нормально. Ну, це таке перший раз, щоб типа повні баки і не хоче їхати. То обично, як уже солярка вже закінчується, виходить, з правого, ну якщо по ходу трактора, з правого висасує, а в лівому, виходить, починає забиватися. Бо раніше ж там сі- сітки ж не було на баку. І цей. І виходить, видно, що там мусора вже в баку чималенько. Бо це ж позавчора корешу пахали, пшеничі ще їхали вже ночі під гору. І, короче, заглох. Та открутив шланочку, що до краніка, та електродом протолкав і поїхали далі. Це таке вже не раз було. Ну, а з повним баком це перший раз. Ну, це таке. Короче, М Т З той поїхав. Десь фільтр поїхав мить. Думаю, що ще приїде. Ну, а там хто його знав. Нам тут ще, звісно, пекти та пекти. Щось таке якесь не то сніжок, не то крупа пролітає. Ну, хорошо, хоч мінусова температура, що зверху корочкою взялося, а то буксувало вообще б тут би конкретно. Видно, що земля така тверда. Бува такі грудки аж вивертає. Ну, у Артема як димить, як паровоз, блин. Та важко йому, конечно. А тут некоторі спеціалісти розказують, що юмзом третьою, блин. Ну, щоб ви понімали, юмз ходить, виходить, десь вісім-вісім з половиною кілометрів першою передачею. Я ходжу ось о дев'ять, дев'ять і п'ять, і то, він, бачите, просідає.
Так тут дев'яносто коней, блядь. Та йому важко. А то, каже, третю ЮМЗ ходить, блядь. Не знаю, де він у вас там ходить. Приїхали, попробували, як він іде. Короче, приїхав вісімсот дев'яносто другий. Так що, виходить, два вісімсот дев'яносто два, один вісімдесят два М Т З і Юмзик. А отам, трохи там далі, теж вісімсот дев'яносто два ходить е, з цим, з оборотним плугом. Ну, він тут не з нами паше, він там просто рядом. Зараз буде трошки веселіше, звісно, в чотирьох. дванадцять корпусів зараз. Ух. Артем поглядає воду, бо помпа підтікає. З собою то набрали води. Хорошо, що ковшик є куди покласти, як бардачок. Трохи вже накривуляли. Ну таке цупке, блін. Для історії буде, що колись так пахали. Артем із корешом там загінку Доорюють, а ми тут. А ми тут, короче, пахаємо. І воно ще М Т З з куном і оборотним плугом вісімсот дев'яносто два. Я той понижений ходю. Так що юмзик наравне з усіма пахає. Так, що, короче, вже діло до обіда движеться. І ми почали вже мать в дев'ятому часу. І то це ще ж без цього трактора. Тюрі, з цим почали, без того почали. Ну, короче, не суть. І вже, грубо говоря, гектар під вісім уже і спахали. Конечно, да, гуртом все-таки легше батька бить. Артем не відстає, як кажуть. Будемо зараз ще одну загінку забивати. Там вже воно, бачите, де спахане. Та ще одну тут загінку заб'ємо і все. Херова камера в цих телефонах, блін. Не стабілізації нема, Не качество. Redmi тринадцять, бля. Я щось думав, тут уже технології. А тут нема ніхера, бля. Так, осталася тут смужечка. І отам, де, воно, бачите, там десь на п'ять-шість проходів зосталось. Короче, оперативненько працюємо. Синок пече. Ух, як закурює. Важкувато. О, моторчик маслицо підбирає. Ну, а що робити? Все одно пахать надо. Як красиво йдуть. Один за одним. Один, другий, третій. Труба якась пролітає. О, цілий день сьогодні отаке воно якась типа як туманця. Там і стоять, получається, з вихідних плюси до плюс вісім. І, і дощики стоять. Ну, воно таке, може мокрий сніг, а може дощ буде. Щось пролітає.
Так, зосталося все, бачите, полоска тут. Не знаю, може гектари півтори. Та плюс края. Ну, в общем, десь гектар дві зосталось. Заразна камера, бляха. Не хоче працювати, бля. Короче, я не знаю, скільки він тут і сказав, вроді десь по двадцятки десь сипнув горох. То з дому, короче, його свинарі хто тонну, хто дві. І так потихеньку, короче, і забрали його. Щось чи по вісім, чи по дев'ять тисяч тонна. Ну, він ще діло, то, що перестояв трохи горох, не було чим скосити. Може, ще й осипався. Не знаю, я ходив, то вроді не видно так гороха. По сравненню так, як соя повисипалась. Заразна камера, бля. А чого не пахає оборотним? Получається, там вже такі винтові е, ці, я забув, як він називається, красний такий е, плуг красний, а винтові отвали. І виходить, воно якось залипає. І виходить такі бороздочки, типа, воно якось його не, не завертає, а просто горне. Ось теж рядом оце пахав М Т З з таким самим плугом. Туди видно такі борозди, і воно якось тужіше заорює. То що воно його не круте, а просто толкає. Тут ось, бачите, як не як, а все одно закручує хоч трохи. А той просто толкає.
Короче, вже остається тут фіг да ніфіга. Ну і края, конечно. Так, короче, там закончили, переїхали на другий кусочок. Тут ось рядом теж М Т З з оборотним плугом пахає. І ми тут чотирьох сонях пахаємо. Тут трохи легше, конечно. Передок виключений. Без передка йде. І тут площадь більш-менш рівненько. Ну, трохи є такий нахил, ну не здоровий. Пластикові отвали. Аби ще руки не трусились. Вже ще мало відпекли, вже мать з половину десь вже відпекли. О, закурює як.
Так, п'ятнадцять хвилин п'ятої, у нас ось смужечка. І там кореша ще, мабуть, не знаю, там на круг чи на два от сили. І нам тут виходить ще, ще пару кругів. І все, і края. Так, все, короче, пошабашили. Так що хорошо так поработали. Всім дякуємо за увагу. До наступних відео.